Вітаю, друзі! На каналі Простори СВІТЛА. Мене звати Ірина. І відпрацьовує енергопрактика на захист України, йде енергоатака на Україну зараз знову. Мої співчуття всім постраждалим і сім'ям загиблих, хто в Дніпрі сьогодні постраждав і у всіх інших містах, де щоденні обстріли. Це дуже важко бачити і розуміти, що не можеш затулити собою людей, всіх спасти. Тому ось зараз кілька скруточок є. Так вони мені в руки пішли. Як я кажу, попросилися. Молитви на фоні стоять у мене тихенько, так що, в принципі, я особливо нічого начитувати не буду. Просто дивіться, будь ласка, на вогонь, спалюйте в цьому вогні весь страх. Тут можна начитувати молитви, які вам, які вам приємні, які ви любите, на захист України, за військових. Просто своїми словами звертатися до Отця Небесного, Матінки Небесної, ангелів, архангелів, усіх святих, щоб вони зійшли з неба до нас, на наші прохання і допомогли нам у захисті самих себе, наших сімей, наших міст, областей, всієї України в цілому, наших воїнів. Давав, щоб вони дали мудрі рішення тим людям, які при владі, і які повинні нас охороняти своїми рішеннями. Так, ось це саме велика центральна скруточка, вона містить усі кольори свічок. Просто кілька хвилин. Зараз вони дуже швидко прогорять, і кілька хвилин, щоб ви могли самостійно додати своїх молитов. Ось такий вам фон для молитвеного вашого дійства.
На фоні у мене виставлені відео, які я нещодавно записала, одне з останніх, про відбиття енергоатаки молитвами нового часу шостого виміру. Там по сім разів начитані молитви «Отче наш» в більш потужному оформленні, молитва проти нападу агресивних енергій та молитва для ворогів. В описі до цього відео я додам ці тексти молитв, ви самостійно можете їх начитувати. Я вже начитувати в ефірі не буду. Просто дивіться на вогонь і пропалюйте. Виберіть собі той колір, який вам, який вас притягує вашу увагу, і в цьому вогні спалюйте свої страхи, свої перешкоди якісь, які вам заважають. Просимо захисту нам, кожному з нас, Україні, нашим сім'ям, кожному військовому, усім-усім людям, хто в окупації, хто в полоні, усім, хто потребує божественного захисту, просимо його. Нехай до них зійдуть ангели, архангели своєю силою, підтримкою, дадуть їм силу дочекатися повернення тим, хто в полоні, дадуть їм, да, дуже чадять свічки. Ось червона, трошки вище, щоб всі вогні були видні. Ось оця червона дуже сильно чадить. Як я бачу, що йде атака на Україну? Коли свічки починають поводити себе неадекватно. Ну, наприклад, всі є три свічки, дві горять спокійно, одна починає танцювати, як кажуть, вогонь. Ось, бачите, ось так, як червона зараз реагує, як середня свічка на захист Україні стоїть. І ще й тече. Ну, тобто це показ того, що йде, йде таке витягування енергії, енергії життя. Це наша з вами енергія, енергія життя, енергії духовної, ту, яку ми вкладаємо собі на захист. Іде ось цей витягування таке через енергетичні канали. Тому я в тій змозі, в якій є, яку мені надає Господь і вищі сили, Я намагаюся зробити по своїм відчуттям те, що я можу, із тих засобів, які у мене є біля мене. Це свічки. Кольорові свічки прекрасно скручуються, і це дає змогу дуже швидко їх встановити для допомоги у відпрацюванні. Є передчуття, що можуть бути сьогодні знову обстріли Києва, Київської області. Так, зараз я погляну, <clears throat> чи масований обстріл. Да, планують масований обстріл. Тому, друзі, готуйтеся разом до перемоги. До перемоги світла над пітьмою. Просимо допомоги вищих сил нам кожному і кожній, нашим душам, щоб гідно витримати ворожі атаки, енергетичні, фізичні, військові, психологічні, інформаційні, різні види атак, щоб ми при цьому в цій боротьбі нашій духовній і фізичній ми були, ставали сильнішими, не втратили себе, своєї гідності, сили духу. Тримаємося, тримаємо духовний стрій, це надзвичайно важливо, особливо коли йде період безпосередньої атаки військової, то ми мусимо ще більше відпрацьовувати і заливати світлом тих, хто потрапляє під удар і не може вже контролювати свої емоції, і якби втримувати, так скажімо, їх колір. Так? Тому, друзі, пам'ятаємо, ми можемо більше, ніж думаємо про себе. Повірте, я та людина, яка сто відсотків на цю фразу вам скаже, що я про себе ніколи й не думала. Але коли ми беремо фокус з того, що ми можемо чи не можемо, а дивимося на те, що є необхідність і що ми в даний момент можемо це зробити, то не треба задумуватись на потім, як воно буде. Ну, наприклад, я не планую мільйонні перегляди своїх відео і не працюю саме на це. Я фокусуюся на тому, що я повинна зробити саме сьогодні. Ось зараз я бачу, йде атака, є у мене двадцять хвилин, тридцять хвилин. І я готова цей свій час і ці свої засоби пожертвувати на те, щоб хоча б трішечки долучитися до енергетичної боротьби світла над пітьмою, на стороні світла, звісно. Дивіться, що можна сказати. Дуже сильно прогоріла чорна свічка, негативу багато, значить. Дуже сильно прогоріла червона скруточка з двох свічок. Це захист перед іконою Божої Матері, неопалима купина. Це безпосередньо захист від війни в тому ж числі. Отут спільні свічки теж, теж дуже швидко прогоріли. В принципі, трошки ще є зелена свічка догорає. А це безпосередньо наші фінанси, якби, да, здоров'я. Ну і синя свіча, вона більш така стабільніша. Що вона символізує, синя свіча? Духовність, знання і контроль емоцій. Ну ось духовність, знання і контролювання емоцій. Стихія води – це в першу чергу емоції, духовність і знання. Так, а що тут не тільки стихія води, а що ще стихія повітря? Можна сказати, що там дві свічі, одна якби стихія води, а інша, ось в круточці синій, а інша відповідає за стихію повітря. Да, так що теж допомагаємо. Все, друзі, ось таке коротеньке відео. Основна свіча догоріла. Дякую вам, що були зі мною. Нехай вам це відео стає в нагоді. Ось, заговорили за цю свічу, і вона дуже сильно почала активно відпрацьовувати. Ну, ще хвилинку зачекаю, можливо, зараз якісь підуть спливи. Що, інформацію. Це також може символізувати синій колір за інформацію, в тому числі і в інтернеті. Емоції в інтернеті. Це і є в першу чергу ось ця.
Все, буду вже самостійно догорати. Дякую за увагу. Користуйтеся на благо. Нехай ця енергопрактика вас вогнем трішечки посилить дію ваших молитов на захист України. Разом до перемоги, світла над пітьмою. І пам'ятаємо, ми можемо більше, ніж думаємо про себе. На благо, друзі, на благо.